Знову наш чиновник за кордоном, і знову порвані джинси, кросівки, ну і там маєчка і так далі. Я не розумію, чому так потрібно. Можливо, комусь здалося, що ми перевідкрили дипломатію, але ось ці фотографії з міністром іншої країни, який в краватці, який галстук, біла рубашка, вони ж розлетяться по всьому світові. І люди, не знаючи, що там в Україні, як там в Україні, вони будуть думати, що ми, ну от так, ми не знаємо протоколу, ми не знаємо етикету. І проблема ж не в тому, що у нас війна і ми можемо одягатися ось так, а в тому, що ви ж не на передовій, ви ж приїхали в Європу і якісь, ну не знаю, ну якісь норми дипломатії, вони ж є, вони ж не стерті ще. Ну ви подивіться, як одягаються люди на таких заходах. Ну ви ж представляєте країну. Чому, чому одягатись потрібно саме так? Тим паче, що у вас дозволяють і кошти, і все. Ви ж не живете, умовно, в містах прифронтових, щоб, ну, знаєте, одягу немає там. От просто ну, прийшов із з окопа. Ну, ну це ж не так. Що, що ми намагаємося показати таким одягом, коли наші чиновники, дипломати, там, представники депутатського корпусу приїжджають за кордон в дорогезних, але стоптаних кросовках, м'ятих джинсах абсолютно, небриті. Для чого це? Яка мета цього? Ну, тут хоч бритий і, в принципі, гарний молодий чоловік. Ви знаєте, якби був в костюмі, ну, нічого поганого не було б. І ніхто б не подумав, що, що от українець приїхав, в нього там війна, а він приїхав у костюмі. Ну, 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 я не знаю причини, я не знаю, я не розумію. Можливо, можливо, за цим стоїть якась глибон, глибинна логіка, ну, можливо. Можливо. Дай Бог, щоб ви знали, що ви робите. Фото, телеграм в шапці профілю. Але, ще раз, це не відео з претензією, це просто відео з питанням. Тобто, чому так і для чого так, і чи дійсно це дає якийсь результат. Мені б хотілося, щоб Україну представляли люди, які гарно вдягнені, тим паче, що ви маєте можливість. І а, весь світ має бачити, що Україна, попри все, що відбувається, тримається, одягається, живе і буде жити далі, як країна Європейського Союзу. Подумайте над цим. І ще раз повторю, відео не з наїздом, відео просто з питанням. Питанням риторичним, з роздумом. Фото, телеграм в шапці профілю, Ютуб там само, підписуйтесь. Нас вже більше дванадцяти з половиною тисяч, і ми рухаємося до двадцяти п'яти. Українці, які люблять свою країну і хочуть жити в ній з розумом, з інтелектом. Бережіть себе.